Прогноз погоди на 3 дні з 23 жовтня. Привіт, друзі! Ми розпочинаємо наш особливий прогноз погоди на найближчі 3 дні з 23 по 25 жовтня 2025 року. Якщо ви шукаєте «погода на завтра», «погода сьогодні» або детальний прогноз погоди, це відео – ваш фінансовий гід у світі метеорології. Ці 3 дні принесуть в Україну змінну погоду. 23 жовтня очікується сухий та комфортний день, але вже 24 та 25 жовтня на більшість території країни повернеться дощ та сильний вітер. Додивіться до кінця, щоб дізнатися, де очікуються значні дощі та грози, а також як захиститися від поривів вітру під час прогулянок. У періоді з 23 по 25 жовтня очікується поступове погіршення погоди. 23 жовтня буде переважно без опадів. А ось 24 жовтня на правобережжі, а 25 жовтня в усій Україні, крім західних областей, пройдуть дощі, місцями значні. На півдні країни подекуди можлива гроза, а в Карпатах – дощ із мокрим снігом. Вітер буде переважно південно-східний 7-12 метрів на секунду. Будьте обережні, 23 жовтня вдень в Карпатах, а протягом 24 та 25 жовтня у більшості областей очікуються пориви вітру до 15-20 метрів на секунду. Температура вночі коливатиметься від плюс 3 до плюс 10 градусів тепла. Зверніть увагу, лише 23 жовтня у східних та Сумській областях вночі буде прохолодніше – плюс 1, плюс 6 градусів, а на ґрунті та місцями в повітрі можливі заморозки від 0 до мінус 3 градусів. Денна температура становитиме від плюс 11 до плюс 16 градусів тепла, а на півдні – до плюс 19 градусів. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У періоді з 23 по 25 жовтня північ відчує приємне осіннє тепло вдень, але з дощами наприкінці періоду. Нічна температура становитиме від плюс 3 до плюс 8 градусів, але 23 жовтня на Сумщині ще можливі заморозки. Денне тепло коливатиметься від плюс 8 до плюс 15 градусів з потеплінням до вихідних. 23 жовтня переважно сухо, а 24 та 25 жовтня очікуються помірні дощі та сильний вітер. Продовжимо з півдня України. Південь продемонструє найвищі температури. Нічна температура від плюс 5 до плюс 10 градусів, вдень стовпчики термометрів покажуть від плюс 13 до плюс 19 градусів з максимальним теплом у п'ятницю. 23 та 24 жовтня очікується суха погода, а 25 жовтня можливі дощі, місцями з грозою. Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду з поривами. Південь ідеально підходить для подорожей до п'ятниці.
Наступний – захід України. Захід насолодиться сонячними днями та теплою погодою, але зіткнеться з дощами та штормовим вітром 24 жовтня. Нічні температури від плюс 5 до плюс 10 градусів. Вдень температура підніметься до плюс 12, плюс 16 градусів. 23 жовтня переважно сухо, а 24 та 25 жовтня очікуються помірні, а в Карпатах значні дощі та сильний вітер. 25 жовтня знову без опадів. Далі схід України. Східні регіони відчують прохолодні ночі та заморозки на початку періоду. Нічна температура від плюс 1 до плюс 6 градусів з заморозками в повітрі до мінус 3 градусів. Денна температура від плюс 8 до плюс 15 градусів. 23 та 24 жовтня переважно сухо, а 25 жовтня очікуються помірні дощі. Вітер південно-східний помірний. Погода sinoptik для Сходу свідчить про комфортні умови для прогулянок до п'ятниці. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області відчують поступове потепління та збільшення вологості. Нічні температури від плюс 3 до плюс 8 градусів, денні показники від плюс 11 до плюс 15 градусів. 23 жовтня переважно сухо, а 24 та 25 жовтня очікуються помірні дощі та сильний вітер. Київ – ніч плюс 6 градусів, день плюс 14 градусів. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південно-східний 8 метрів на секунду. Київ шепоче теплим південно-східним вітром, а сонце запрошує до затишних прогулянок, але вже завтра варто приготувати парасольки. Загальні тенденції. Цей період принесе в Україну короткочасну осінню перерву в дощах з подальшим поверненням вологості та вітру. Головний погодний фактор – значні дощі та сильні пориви вітру до 20 метрів на секунду на більшості території 24 та 25 жовтня та заморозки в повітрі на сході та Сумщині. Одягайтеся комфортно 23 жовтня, але підготуйте вітрозахисне та водонепроникне одяг на вихідні. Подорожі краще планувати на четвер, щоб уникнути штормового вітру та сильних дощів.